Дядь Вова, слава Україні!
Героям слава!
Дядь Вова, забацайте такий хороший анекдот.
Питань нема. Анекдот від дяді Вови. Учителька на уроці каже: діти, скажіть мені, будь ласка, який дуже у людини орган важливий? Ну, тут Вовочка, я, я, Вовочка, ти зараз що ж таке ляпнеш, ні. Василько, я, я. Що, Васильку? Печінка. Так, Васильку, правильно, печінка важливий орган. Тут Оленка, я, я, я. Ну, Оленко, ти який орган? Ноги. Так, Оленко, правильно. Тут далі Вовочка, я, я. Ну, Вовочка, ти щось недобре скажеш. Добре скажу. Ну, добре. Який орган? Шкіра, Марія Іванівна. О, ти правильно сказав, Вовчка, правильно каже. Але скажи мені, як ти дійшов до такого висновку, що шкіра – це дуже важливий орган? Марія Іванівна, якби не шкіра, то хлопи яйці би в руках носили. <laughs> Слава Україні!